Багато хто задумується, якщо зараз був би час відійти у вічність, чи зробив я достатньо, щоб піти у Царство Небесне, чи все ж таки ні? Але Біблія дає нам на це відповідь. Матвія п'ять двадцять Господь говорить, що наші діла, наша віра повинна бути ряснішою, ніж фарисеїв та книжників. І це така як планка, такий стандарт, від чого ми повинні відштовхуватися, тому що фарисеї робили багато, вони знали на пам'ять п'ятикнижжя Мойсея, постійно перебували в храмі і давали десятини, жертви, і проповідували людям, навчали людей. І цього все одно було замало, тому що вони також робили багато беззаконня. Але Бог дав нам духа. Життя в дусі – це неймовірна сила, тому що тоді ми можемо навіть на рівні думок протистояти злій силі, протистояти всьому тому, що нас відриває від Бога.